Друзі, перші про головне. Поїхали. Зе Ес У прорвали оборону в Курській області, просунулись на п'ять кілометрів вглиб території Ер Еф, пише ай сі дабл ю. Українські війська здійснили серію механізованих штурмів на Курщині, прорвавши російські позиції, просунувшись на південний схід від міста Суджа. Геолокаційні кадри, опубліковані шостого лютого, підтверджують, що українські сили зайняли позиції на південному заході від Махновки, а також на півдні і сході від Черкаської Конопельки, Суджа, Обоянь, узявши під контроль села Колмаков і Фанасіївку, зазначають в ай сі дабл ю. Українські штурмові дії в цьому районі тривають, що створює додатковий тиск на російські підрозділи, дислоковані на кордоні. Крім того, в оточення потрапило понад чотириста окупантів. За одну годину котел захлопнувся, вони не встигли нічого зробити, піднімають руки і білий прапор. Комендант або один із українських командирів прийме у них капітуляцію. Їх виведуть в полон на територію України. Українські військові, готуючись до прориву в Курській області, підірвали півдивізіону зенітно-ракетних комплексів БУК Збройних сил Ер Еф. Спецпідрозділи заходили в ліси неподалік кордону Ер Еф і мінували дорогу. Російських військових закликали скласти зброю. Російське населення навмисно деморалізували. Підрозділи сил оборони, залучені до операції під Курськом, мали високотехнологічне оснащення, діяли узгоджено із іншими частинами Збройних сил України. Завдяки злагодженій роботі і сучасному оснащенню вдалося перемогти противника, який кількісно переважав. Про деталі прориву в Курській області сили спецоперацій України написали в телеграм-каналі. В дописі сил спецоперацій вказано, що над операцією в Курській області спільно працювали різні підрозділи. Подібна різнопланова співпраця відбулась вперше. Над проривом працювали сили опору, підрозділи безпілотників, психологічного впливу на росіян, тактичні групи, інші підрозділи Зе Ес У. Події почались в травні двадцять четвертого і тривали в червні і липні, розповіло командування. У червні в тил ворога почали заходити малі групи спецпризначенців, які почали шкодити російській армії. Наголошується, що бійці Ес Ес О завчасно пробрались на територію Ер Еф і знищили ключові елементи російської оборони. Під час підготовки прориву під удар потрапили засоби Пе Пе О і склади боєприпасів Зе Ес Ер Еф. Продовжилась робота. І під час прориву в серпні двадцять четвертого в тилу росіян відбувся саботаж, підриви, страждали мости, переправи, логістичні конвої, техніка, військові Ер Еф. Як з'ясувалось, цим займалась спеціальний підрозділ Ес Ес О. Операція назвалась «Сенека». Це єдиний раз з часів Другої світової війни, коли іноземні війська перейшли кордон Росії. Розумне застосування, мобільність, злагодженість дій та високотехнологічне оснащення Ес Ес О доводять, що оборону переважаючого ворога можна ефективно підірвати та отримати успіх. Підсумувало командування Ес Ес О і зауважило, що операція під Курськом продовжується. Зазначимо, шостого лютого Генштаб на сторінці Фейсбук опублікував допис, в якому йшлося про цілі спецоперації в Курській області. Командування пояснило, що головна мета – вберегти Сумську область від відкриття нового фронту. Цього ж дня з'явилось повідомлення про українські контратаки під Курськом. Зокрема, про це написали російські мілітарні блогери. Вони запевняли, що Зе Ес У почали атакувати. Про це написав лейтенант Зе Ес У з позивним Алекс. Зауважив, що атаки відбуваються з допомогою бронетехніки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.